Цього року наша компанія завершила зйомки двох повних метрів уже. Зараз вони в постпродакшені. Дуже сподіваюся, що один з них вже цього року потрапить на якісь фестивалі. Це дуже різні проекти. Один називається «Втомлені». Це дебютний фільм режисера Юрія Дуная. Він присвячений посттравматичному відновленню. І це історія кохання двох ветеранів Люби і Андрія. І це така драма, більше розрахована на фестивальну аудиторію. А другий фільм глядацький, це ідея належить Євгену Матвієнку. Він же режисер, один я це називаю так, шоуранер цього проєкту. Чому шоуранер? Тому що проєкт складається з кількох новел, і в деяких з них різні режисери. І один з них, в тому числі я.